Привіт! Я хочу сьогодні поговорити з тобою про надзвичайно важливу річ у нашому житті. Це самоспостереження. Часто ми діємо автоматично, ми навіть не замислюємось над тим, що саме керує нашими емоціями. Чому ми саме думаємо таким методом, чому ми робимо саме такі дії. Але саме тут починається справжня трансформація, коли ти починаєш спостерігати за собою. Звучить дивно, так? Але ми починаємо новий етап, де ти почнеш спостерігати за своїми думками, за своїми реакціями. І більшість філософських вчень говорять про те, що самопізнання є ключем до свободи. І цей процес пізнання починається з того, щоб уважно почати спостерігати за тим, що відбувається всередині нас. Отже, що таке самоспостереження? Це не є якась складна техніка, або це якийсь супер-супер метод. Це проста, але глибока здатність дивитися на свої думки, на свої емоції, на свої дії. Важливо зараз, без оцінок і без засудження. Ми дуже часто намагаємось уникати певних почуттів або певних думок. Ми намагаємось їх десь відсунути вбік, припудрюємо їх, бо вважаємо їх там якимись поганими, негативними, недостойними. Але істина в тому, що для того, щоб зрозуміти себе повністю, ми маємо дивитися на всі наші думки, все, що відбувається всередині, такими, які вони є, без намагання їх змінити. Давай розглянемо, чому це важливо. Дивись, коли ми навчаємось спостерігати за собою, а це навчання, це вміння, ми починаємо розуміти, що більшість наших страждань, наших конфліктів, наших страхів, вони всі йдуть не від зовнішніх обставин. Тому що обставини все одно відбуваються, життя, хаос, там завжди відбуваються зміни. В природі немає жодної прямої лінії. Тому конфлікт і страх походять від того, як ми їх сприймаємо, тобто як їх опрацьовує наш мозок, іншими словами. І ми створюємо певні очікування. Ми живемо минулим, або ми там боїмося майбутнього постійно страху. І що відбувається? В цей момент ми втрачаємо найважливіший момент теперішній. І саме спостереження за собою дозволяє побачити ці механізми в дії і поступово звільнятися від них. Це крок за кроком, це не є одномоментний раз, і ти звільнилась. Це є крок за кроком. Отже, як це робити?
Просто почни з того, щоб спостерігати. Так, просто спостерігати. Ну, наприклад, коли ти відчуваєш тривогу, гнів, не намагайся їх уникнути, не намагайся їх придушити. Замість цього запитай себе, що я відчуваю зараз? Які думки з'являються в моєму розумі? І просто спостерігай за своїми емоціями. Як за фільмом. Не втручаєшся, не оцінюєш, просто дивишся. Це просте, але дуже потужне таке знаряддя, це така сила для глибшого розуміння себе. І от саме таке пильне спостереження – це будуть твої перші двері до великої свободи. І через це ми починаємо бачити, що наші думки, наші страхи, наші обмеження не є нами. Це є програми, але це не ми. І от тоді починаються такі маленькі відчуття, маленький смак свободи від того, що ти починаєш розуміти, що зміни можливі і зміни відбуваються. І я впевнена, що практикуючи саме цей підхід, ти можеш глибше зрозуміти себе, свої потреби і бажання. І саме самоспостереження – це перший крок до того, щоб жити вільним життям, без зайвих умовностей і без зайвих обмежень.